Друзі, привіт! Тут знову наскочила на чергову і безсоромну брехню про Порошенка. Не лох, не тряпка, всю свою кварталівську кар'єру побудував на ненависті і висміюванні України і українців.
Честно хочу сказать, что все истории, все легенды о том, что в России происходит информационная антиукраинская война, это все неправда. Я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, бендеровцы, уже немножко недолюбливаю.
А передвиборчу кампанію в 2019 році побудував на ненависті к Порошенку.
Жить они хотят лучше жить, да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу. А вы хоть раз думали обо мне? Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше? Не думали, а я думал и придумал. И все для этого делаю. И вы в эту схему, люди, не вписываетесь. А я вписываюсь, я ж вписываюсь, как хочу вписаться. Бог ты мой, думаете, я не пойду на выборы следующие? А, я вижу по глазам, вы не думаете, вы хотите. Значит так, я вас всех предупреждаю, я вас всех предупреждаю по поводу выборов. Или выиграю я, или выиграете вы.
Він нам намалював криву, повний брехні картинку про злодія. Та не тільки він, йому допомагали всі рашисти, реваншисти з оточення Януковича,
Ну, я кажу так, як є.
всі рашисти з оточення Пуйла. Йшла ціла кампанія з залучанням рашистських капіталів. І ті, хто побіг голосувати за блазня, насправді не хотіли кращого для України. Вони хотіли насолити Порошенку, а отримали самі собі вирок і злидні, а деякі і смерть.
Я ваш вирок.
Я президент этой страны, мне 42 год. Я ж не лох.
Ну я не тряпка якась. Я ваш вирок.
Я президент этой страны, мне 42 год. Я ж не лох.
Ну я не тряпка якась.
Не ми отримали вирок, бо ми знали, чим все закінчиться. Ми знали, що це буде щось страшне для України, але наскільки, тільки здогадувалися. А зі сторони виборців шостого був суїцидальний вчинок обрати під час війни блазня. Але їх не зупиняли ні наші прохання оговтатися, ні відверте хамство самого Зелі «Я вам нічого не должен».
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Вони були не в собі, як очманілі. Але зараз пройшло майже 5 років, і в березні закінчується легітимність шостого. Він трясеться, він страх як боїться, бо відповідати за всі злочини, що натворив протягом своєї недоторканості, таки прийдеться. Твоя недоторканість щезне скоро, карета перетвориться на гарбуз, коні в миші, а сам ти будеш такий же жалюгідний голодранець, яким ти йшов на вибори. Бо 5 років президентства не зробили з тебе людини.
Ти ще більше деградував і перетворився на пихатого, забронзовілого Наполеончика чи Мао Цзедунчика. І тому він закуповує автозаки і оточує себе багатошаровою охороною. А головний медіа-олігарх Коломойський через рот Мосійчук і прикормлених блогерів та експертів не придумали нічого нового, як з новою силою брехати з єдиного пропутінського марафону про Петра Олексійовича. Орденоносна лжива наскрізь Мосійчук, яка не на секунду не припиняла вислужуватись перед Коломойським і Медведчуком, надає слово продажним експертам, типу пана Гладких, які знову і знову розколюють суспільство і відверто брешуть. І ось знову з'являється мародер Порошенка, який начебто скуповує військові акції, начебто за рахунок фонду справи громад. Ну вам не набридло, нешановні брехуни, ні? Це ж було вже. Ну хто вам двічі повірить? Всі ці інфокілери і інфокілериці забули одне, що вони шавки перед лицем Порошенка. Він на 10 голів мудріше і прозорливіше від них. І тому фонд Порошенка, на відміну від інших фондів, не збирає кошти від людей. Фонд Порошенка наповнюється коштами від бізнесу Порошенка. І це легко перевіряється. І ті, хто продовжує плясати під сопілку Коломойського, Медведчука, Пуйла, скоро відчують на своїх спинах, що таке бумеранг. А бумеранг вже летить до них. Незабаром вся ця шушера буде відповідати за всі злочини, як вони шляхом одурманення народу допомогли проникнути у владу шулерам, сепарам і відвертим вороженькам України на демократичних виборах у 2019 році. Як вони хотіли здати без бою Україну Пуйлу у 2022 році і досі хочуть, але ЗСУ поки що стоїть і тримає рашистів. Будуть відповідати телеведучі, хто допомагав змістити державника Порошенка з посту президента і замість нього всадити блазня, щоб за його ширмою демонтувати державу Україна. На них велика відповідальність за такі злочини. Це злочинне угрупування, яке навмисно планували подарувати Пуйлу Україну. А люди деякі тепер відбріхуються, що не голосували за блазня. Ну ясно, мабуть, вже соромно таке визнавати. Але продовжують писати в коментарях брехню про Порошенка. Тобто дурман з них ще не спав. І вони, як корисні ідіоти, продовжують підспівувати Пуйлу, який казав в 19-му році: «Россию устроит любой президент, только не Порошенко». Тобто само Пуйло визнало, що Порошенко йому не по зубах. Тут деякі прибігають час від часу в коменти Мов, всі вони однакові, а я вам зараз продемонструю, яка різниця між двома президентами – Порошенком і Зеленським. Було, є і буде. Ця різниця неосяжно велика. Відчувається гордість за нашого президента в першому сюжеті і іспанський невимовний сором за цього з комплексом меншовартості в другому сюжеті. Сором і ганьба.
Петр Алексеевич, скажите, правда ли достигнута договоренность по миротворцам в Донбассе?
Никаких интервью российскому телевидению, потому что вы fake news и распространяете дезинформацию.
Все подустали, хотим поужинать. Я считаю, что это правильное начало, в принципе, на таких встреч такого формата. У нас есть возможность добиться результата. Это конец войны в Украине, на территории нашей страны.
Ось що відчувають люди, які не віддавали свої голоси за цього недорозвиненого суб'єкта з малоросійською ментальністю. В соцмережах пишуть корисні ідіоти, бруд і брехню. І я знаю, навіщо вони це пишуть. Бо, по-перше, розраховують на коротку пам'ять тих, хто був тоді вне політики, а також на молодь, яка тоді була ще в дитячих роках. І зараз можна чергову лакшину їм на вуха повісити. Вони ж перевіряти не підуть. По-друге, хочуть відбілити свою совість. Адже на їх совісті те, що прийшло це зелене непорозуміння з совковою ментальністю у владу і відкинуло розвиток країни на 20 років назад. Та що там на 20? В деяких діях Шостого вже смердить 37-м роком і сталінськими репресіями. А як назвати те, що бойові генерали Червінський, Дудін сидять в одиночках, де немає тепла, немає медицинського обслуговування, не вимикається світло ночами? Він піддає тортурам найсвітліших людей, героїв, які захистили Україну в перші дні вторгнення московських фашистів. Зеленський, ти за це особисто відповіси. Друзі, я вдячна за моральну підтримку, яку ви висловлюєте коментами, підписками, вподобайками і поширеннями відео. Допомагати армії просто. Переходьте за лінками в описі до цього відео, кидайте хто скільки може, бо якщо не буде армії, не буде країни, бо тільки вона стоїть на шляху у рашистів. Тому донатимо на перемогу. Своїми діями ви будете пишатися. Лінки на перевірені фонди я залишаю в описі. Разом переможемо. Обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.